До речі, ми розповідали минулої програми, що в нас мали в гостях бути футболісти з клубу «Верес». Вони мали бути, але оскільки вони активно готуються до гри, котра буде завтра, вони попросилися до нас пізніше десь прийти і поділитися своїми вже результатами.
До завтрашньої гри. На якийсь... Так, на якийсь інший, тобто в якомусь із випусків Хелоу-шоу чекайте, що прийдуть до нас гості гравці Вереса.
А з вами ми можемо зустрітися завтра разом з нами.
Коли на футбольному стадіоні «Авангард», де буде грати Верес, наш новоспечений Верес.
Або отак, да. Або дивитися прямий ефір, який буде проводити Рівне 1. Отак.
Повертаємось до наших переплутаних.
До гурту «Переплутані».
І от, мабуть, всі сидять і тут, і за телевізорами, і всіх цікавить запитання, так само, як і мене, у вас суто ділові відносини чи щось більше?
Уху!
Ну, як сказати, ми з Ладою вже зустрічаємося довгий час, але...
Просто зустрічаєте чи, ну, типа...
Просто зустрічаємося, але, як сказати, на камеру це стараємося не говорити.
Ага, не афішируєте.
Так.
Ну, ви в прямому ефірі вже <laughs> розафіширували.
Добре, я пропоную грати і співати.
Яку пісню далі виконуєте?
Нашу бачити.
Бачите?
Ваша. Угу.
Добре.
Давайте, давайте.
Бачити, я хочу тебе бачити, відчувати голос твій, але щоб не сон пробачити, але мушу пробачити себе і кудись піти. Через свій балкон. Тихі люди, гості, куди ти усюди. Я не знаю, що тримати при собі, куди втікти, я шукаю. Бачити, я хочу тебе бачити, бути поруч завжди, але щоб не в сні і пробачити, але мушу пробачити, знайду новий день, А там мої вірші. Тихі люди, гості кути, ти усюди. Я не знаю, що тримати при собі, куди втікти. Я шукаю. І хай би як, хай хоч сонце мракне там, мені не зникнути. Я буду поруч завжди у твоїх очах, твоїх ніжних словах. І я себе сховаю і буду поруч так. Тихі люди, гострі кути, ти усюди. Я не знаю, що тримати при собі, куди втікти. Я шукаю тихі люди, гострі кути, ти усюди. Я не знаю, що тримати при собі, куди втікти. Я шукаю.
Прекрасно, прекрасно. У нас в гостях переплутані, співають круті пісні. Як на мене, видався жаркий ефір, що в прямому, так і переносному сенсі. Ми дякуємо, що ви були з нами. Дивіться нас по п'ятницях о 20:20 на Рівне 1, а також,
У суботу можете дивитися наші повтори о 13:45 та о 23:00.
ну і, звичайно, ще одна крута пісня від нашого крутого гурту. Давайте. Radiohead.
When you here before, could look in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You flew like a feather. In beautiful. I wish I Special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What are you doing here? I don't belong here. I don't care it I wanna have control. I want a perfect body. I want perfect soul. I want you to notice when I'm going around. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What are you doing here? I don't belong here. She's rolling out again. She's rolling out. Run, run, run.